Підходивши до дітей, на яких шахрайка угледіла золоті вироби, вона представлялася знайомою їх батьків та говорила, що ті попросили взяти прикраси, аби їх почистити. Нічого не підозрюючи, довірлива малеча віддавала зловмисниці золото, після чого вона сідала на мопед і їхала геть. Відібране у дітей майно зловмисниця відвезла до себе додому, аби пізніше здати його до ломбарду. На той час батьки неповнолітніх вже повідомили про події до міліції та надали прикмети аферистки, яка пересувалася на мопеді.
По плану работы «Спираль» мы отрабатывали улицы близлежащие, и на улице Чернышевского, девять нами были замечены две женщины, которые передвигались на мопеде красного и черного цвета.
Прикраси, якими вона так і не встигла скористатися, були вилучені та повернуті власникам. Крім того, в багажнику мопеду правопорушниці було виявлено та вилучено майже два десятки квитанцій з ломбардів міста про отримання ними від підозрюваної різноманітних золотих виробів.
Уже пять потерпевших.
Которые официально обратились за...
Обратились, официально обратились с заявлениями э, с граждан, ну, родители от родителей.
в отношении... А, все.
И конкретно указали э, данных лиц, которые задержаны по приметам. Они подходят, и даже часть уже опознала, которые передвигались на мопедах.
Мопеда.
Да.
Наразі жінці повідомлено про підозру за частиною другої статті сто дев'яносто «Шахрайство». Проводиться перевірка на її причетність до скоєння аналогічних правопорушень. Як з'ясувалося, затримана вже має неабиякий досвід у справі обдурювання людей та заволодіння їхнім майном. двадцять три роки свого життя вона провела у місцях позбавлення волі, де відбувала покарання за вчинені шахрайства і крадіжки. Наразі їй загрожує штраф від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або виправні роботи на строк від одного до двох років, або обмеження волі на строк до п'яти років, або ж позбавлення волі на строк до трьох років.
Все, я теперь запись выключаем, да? Еще.